Добрий день. На зв'язку благодійний фонд Янгол З С У і наші янголи, які прилетіли з Америки і привезли допомогу нашим Збройним силам України. Ці дрони підуть на сорок п'яту О С Б. Ці дрони будуть помста за тих хлопців, які були розстріляні, коли вони виходили здаватися. Я вам попередньо повідомляв, що будуть дрони для помсти. Ось вони і є. Ці двадцять штук будуть направлені на те, щоб знищити техніку окупантів і самих окупантів. Також е, Сара і Сашко придбали для Гура телевізор і планшет. Планшет, на жаль, зараз з собою не маємо, тому що він лежить в теплому місці. Також е, е, купили вони шолом, плитоносок три штуки і вісім пар наушників. Тепер даємо, даємо слово нашим американським друзям.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Ось. Я думаю, що ви розумієте, що ці люди прилетіли одинадцять тисяч кілометрів не з пустими руками. Не даремно, тому що потрачені великі кошти, великі їхнє зусилля і все для того, щоб наша Україна перемогла. Вперед до перемоги окупантів з нашої землі геть. Слава Україні!
Героям слава!
Клас, все.